А Білий дім офіційно підтвердив дозвіл для Збройних сил України використовувати ракети ATACMS для ударів по Росії. Про це заявив радник Білого дому з питань комунікацій в сфері нацбезпеки Джон Кірбі, за словами якого українці можуть використовувати американські ракети для самозахисту у разі негайної необхідності. І зараз зрозуміло, що це відбувається в Курську і навколо нього, сказав Кірбі. Водночас він наголосив, що США пояснили українським військовим, які саме цілі можуть бути уражені американськими ракетами. В Часовому Яру тривають бої в центрі міста, про що повідомляють українські військові пабліки. Росіяни не тільки зайшли на вогнетривкий завод, а й намагаються відрізати його від боєпостачання. Про це пише, зокрема, військовий на псевдо Мучной. За його словами, окупанти зайняли частину висоток, розташованих західніше і південно-західніше від комбінату, і це дає ворогу перевагу у використанні дронів, зокрема. В разі втрати Торецька нема жодного шансу утримати Часів Яр, якщо останній, звичайно, не впаде раніше за Торецьк, сказав е, про цю ситуацію військовий експерт, військовий кореспондент Богдан Мірошников, на думку якого в найближчій перспективі фронт вирівняється по лінії Покровськ-Мирноград-Костянтинівка з подальшими боями вже за ці міста.